Хелловін, тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Вулиці Каліфорнії сяють гарбузовими ліхтарями, у повітрі пахне карамеллю, маленькі привиди, зомбі і вампіри бігають від дверей до дверей. У Сан-Веллі тієї ночі все виглядало безтурботно і весело. Ще одна ніч цукерок, костюмів і гри у страшилки. Але Пітер Фабіано навіть не здогадувався, що коли останні вогні згаснуть, діти повернуться додому, а дорослі знімуть маски, гра цукерка або капость перетвориться для нього на смертельну пастку, бо одна маска залишиться до кінця, і серед усіх примар цієї ночі найстрашнішою виявиться та, що ховається під нею. Пітер підвівся в ліжку. Дзвінок у двері лунав знову і знову. Він важко видихнув. Хто міг прийти за цукерками так пізно? Можливо, хтось затримався після вечірки? Пітер зітхнув і взяв миску з цукерками, що стояла біля дверей. Нічого страшного, подумав він. Якщо це хтось інший, я просто поставлю миску назад. Усміхаючись, він відчинив двері і сказав: «Трохи запізно для цього, правда?» «Ні», – відповіла людина в масці. Аж раптом пролунав різкий хлопок. Біль пронизав груди, мов полум'я. Все сталося миттєво. Пітер упав, миска з цукерками вислизнула з рук, солодощі розсипалися. Він лежав на підлозі, відчуваючи, як темрява повільно затягує зір. Пітер Фабіано народився у тисяча дев'ятсот двадцять другому році в Мічигані. Про його дитинство відомо небагато, але точно відомо те, що він пройшов війну. Морський піхотинець, який бився на Тихому океані, повернувся додому з надією почати нове життя. Після демобілізації Пітер оселився в Лос-Анджелесі і працював барменом. Саме там доля підкинула йому зустріч, яка назавжди змінить усе його життя. Одного вечора він знайомиться з чарівною рудоволосою жінкою на ім'я Бетті. Вона косметологиня, розлучена, виховує двох дітей. Але для Пітера це не має значення, він одразу зачарований її красою та впевненістю. Бетті мала в собі щось особливе – легкість, харизму, ту саму енергію, яка притягує людей. Вони закохуються і швидко одружуються. З часом Бетті помічає, що у чоловіка є справжній талант до перукарської справи. У нього прекрасне відчуття стилю, і він бачить красу там, де інші не помічають нічого. І саме Бетті переконує його спробувати себе в новій професії, і не помиляється. Пітер береться до справи і дуже скоро стає таким перукарем, якому довіряють найвибагливіші клієнтки. Разом вони мріють відкрити власний салон краси. І яке ж місце підходить для цього краще, ніж Голлівуд, світ блиску, гламурних зірок і бездоганних зачісок. Невдовзі подружжя оселяється в затишному будинку в районі Сан-Веллі, всього за двадцять кілометрів від Голлівуду.
Там вони відкривають не один, а два салони краси. Пітер – майстер зачісок, а Бетті – косметолог. Вони чудово доповнюють одне одного і разом виховують її двох дітей від попереднього шлюбу. Їхнє життя виглядає майже ідеальним, але дуже скоро все зміниться. Усе почалося з роботи. Пітер найняв у свій салон сорокарічну Джоан Рейбел, фріланс-фотографку, жінку з непростим минулим і сильним незалежним характером. Спершу Джоан просто допомагала Бетті і Пітеру, але дуже швидко стала частиною їхнього кола. Між нею та подружжям зав'язалася дружба. Коли у шлюбі Пітера та Бетті почалися проблеми, поруч опинилася саме вона, Джоан. Подруга, яка завжди знала, що сказати. Вона підтримувала Бетті, запрошувала до себе і згодом Бетті навіть тимчасово переїхала до неї жити. У самої Джоан нещодавно розпався шлюб, і не просто через непорозуміння, а через те, що вона відчувала потяг до жінок, що в Америці п'ятдесятих було табу. Пізніше Лос-Анджелес Таймс обережно назве їхні стосунки ненормальними, найм'якше можливе формулювання для тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Газета тоді писала делікатно, але між рядків читалося все. Між Бетті та Джоан, ймовірно, виник зв'язок, який виходив далеко за межі звичайної дружби. Гомосексуальність тоді вважали не просто аморальною, її вважали хворобою, яку нібито треба лікувати. Такі стосунки могли існувати лише потай, за зачиненими дверима, без права на відвертість. Будь-який натяк міг обернутися катастрофою, втратою роботи, плітками, приниженнями або навіть примусовим лікуванням. І, можливо, саме ця заборона лише поглибила зв'язок між двома жінками. Пітер усе це відчував. Відчував загрозу. Він бачив, що між Бетті та Джоан щось є. І, хоча боляче було це визнавати, він вирішив боротися за свій шлюб. Під час короткої розлуки Пітер зрозумів, без неї він не може жити. Бетті теж сумувала і зрештою повернулася додому. Для Пітера це був другий шанс, але разом із ним прийшла і умова – безапеляційна, жодних контактів із Джоан, ні дзвінків, ні зустрічей, ні листів. Її ім'я більше не мало звучати в їхньому домі. Бетті погодилася, вона пообіцяла розірвати всі зв'язки. На перший погляд усе повернулося до норми. Подружжя знову разом, салони працюють, життя триває. Та десь у тіні, за межами цього показного спокою, все ще залишалася Джоан, жінка, яка не звикла відпускати. Вона бачила, як Бетті повертається до чоловіка, і всередині неї щось зламалося. Це повернення стало для неї болісним ударом, відчуттям зради, втрати, приниження. І саме з цього моменту все почало змінюватися. У її свідомості винним був лише один – пітeр Фабіано. Це він усе зруйнував, відібрав у неї любов, змусив Бетті повернутися до нормального життя, того, у якому для Джоан не було місця. Темні думки спершу здавалися просто емоціями, потім перетворилися на нав'язливі фантазії, а згодом на чіткий план. План, як позбутися перешкоди. Вона могла просто піти, почати нове життя, залишити минуле позаду, відпустити біль.
Але Джоан Рейбел не відпускала. Вона діяла. Щоб здійснити свій темний задум, їй був потрібен спільник. Той, хто зробить те, на що вона сама не наважиться. І вона знаходить його у сорокадворічній Голден Пайзер. Голден народилася в родині німецьких іммігрантів, приїхала до Лос-Анджелеса і працювала у місцевому госпіталі. Колеги описували її як скромну, сором'язливу, добросерду жінку, яка ніколи не прагнула бути в центрі уваги. Її шлюб із фармацевтом Гербертом Кромом виявився коротким, і після розлучення Голден залишилася самотньою, тихою і замкнутою. Як і Джоан, вона мала потяг до жінок, і саме це, ймовірно, стало тією невидимою ниткою, яка звела їх разом. Між ними швидко виникає тісний, майже інтимний зв'язок. Голден м'яка, делікатна, довірлива, Джоан харизматична, упевнена і маніпулятивна. Звичайно ж, Джоан поступово починає контролювати Голден. Вона стає для неї кимось на межі подруги, коханки і наставниці, людиною, якій хочеться догодити, якій віриш без сумнівів. Джоан постійно говорить про Пітера з ненавистю, з гнівом і з жагою помсти. Вона малює з нього монстра, жорстокого, грубого, нібито причетного до наркоторгівлі чоловіка, який б'є свою дружину і постійно з нею знущається. Зрештою, Джоан каже навіть більше, що і сама нібито ставала його жертвою. Голден ніколи не бачила Пітера, але з кожною такою розмовою починає ненавидіти його так само щиро, як ненавиділа Джоан. Спільна ненависть лише їх зближує. Вона перетворюється на одержимість. Ім'я Пітера Фабіано стає нав'язливою думкою, темною тінню, що слідує за ними крок у крок. Двоє жінок переконують себе, саме цей чоловік отруює їхнє життя, і з цим треба щось зробити. Протягом трьох місяців Джоан методично повторює одні й ті ж самі звинувачення. Сумніви Голден поступово зникають. Пітер для неї вже не людина, а ворог, монстр, якого потрібно зупинити. Розмови, що колись були емоціями, переходять у планування. Вони починають обговорювати варіанти – отрута, ніж, вогнепальна зброя – і зупиняються на пістолеті. Це момент неповернення. Більше не фантазії, не образи, а чіткий реальний план. Джоан дає Голден трохи грошей. З тремтінням у грудях, відчуваючи, що нічого не буде як раніше, Голден їде в Пасадену. Повертається вона з револьвером тридцять восьмого калібру. Продавцеві пояснює просто, нібито для самозахисту. Тепер вони починають продумувати всі деталі, коли, де і як. Джоан бачить ідеальний момент – вечір Хеллоуіну. Люди в масках, натовп, костюми. Ідеально. Лишитися непоміченими у цю ніч буде простіше простого. Джоан вирішує, що саме Голден має натиснути на курок. Голден під сильним тиском і впливом Джоан погоджується. Дивно, але вона і справді готова зробити це заради Джоан.
Щоб підготувати її, Джоан кілька разів возить Голден повз будинок Пітера і Бетті в Сан-Веллі, ніби репетирує маршрут і закріплює в пам'яті кожну деталь. Вона підвозить Голден і до салону, де працює Пітер, щоб вона запам'ятала, як він виглядає. Кожна поїздка – маленька репетиція. Крок за кроком вони наближали те, що вже не можна було зупинити. А тепер повернемося до початку, до тієї ночі, коли все сталося. Вулиці Сан-Веллі заповнені переодягненими дітьми з мішками для цукерок. Біля порогів горять вирізані гарбузи з усміхненими обличчями, у повітрі лунає звичне цукерки або пустощі, свято і хаос створюють ідеальне прикриття для їхнього плану. Пітер і Бетті жили на Ком'юніті-стріт. Багато дітей знаходили цей будинок або принаймні цю вулицю. Вони дуже любили Хелловін, у них завжди стояла банка з цукерками, і вони раділи, спостерігаючи, як діти обходять двері. Біля їхнього будинку стояла припаркована машина. Але це була непроста машина. Джоан позичила її у подруги спеціально для цього дня. Близько дев'ятої вечора Джоан і Голден терпляче чекали в ній, спостерігаючи за будинком Пітера. Вони чекали, коли вулиці спорожніють, діти підуть спати, а Хелловін добіжить кінця. Голден була одягнена у сині джинси, хакі куртку та червоні рукавички. Джоан зробила їй густий темний грим, після чого Голден одягла маску доміно, таку, яку носить Робін, коли бореться зі злочинцями поруч із Бетменом. Але Пайзер, на відміну від Робіна, тієї ночі не мала наміру когось рятувати. На колінах у неї лежав паперовий пакет, у якому приховано револьвер. Вона робила вигляд, що це мішок із цукерками. Близько одинадцятої вечора світло в будинку, за яким вони стежили, нарешті згасло. Пітер Фабіано, його дружина Бетті та п'ятнадцятирічна донька Джуді лягли спати. Пасинок Пітера, сімнадцятирічний Річард, того вечора повернувся на свою базу В М С у Сан-Дієго. Джоан нахилилася до Голден і сказала: «Гаразд, іди, зроби це». Голден була налякана, але під впливом Джоан готова виконати задумане. Жінка вийшла з машини, підійшла до будинку і подзвонила у двері. Можливо, вона навіть не до кінця усвідомлювала, на що погодилася. І все ж Голден ще раз натискає на дверний дзвінок і чує, що хтось спускається сходами. Двері відчиняються, і от він, Пітер Фабіано. Саме та людина, яку вона мала зустріти, уособлення зла у її спотвореному уявленні. «Вже одинадцята година, діти сплять, що ти тут робиш? Хіба не запізно?» – питає він. Бетті лежала в ліжку, здивовано слухаючи його голос і голос гості. Жінка, яка намагалася зробити його більш мужнім. Їй здалося це дуже дивним. Голден тремтіла так сильно, що ледве втримувала пакети з револьвером, але все ж підняла його, націлила зброю на Пітера і натиснула на курок. Пітер, шокований, похитнувся, зробив крок назад і впав у дверному отворі. Голден завмерла на мить, ніби не вірячи, що це сталося. Потім різко розвернулася і побігла до машини, де в темряві чекала Джоан. Вона сіла на пасажирське сидіння, руки тремтіли. Джоан нахилилася, легко поцілувала її в щоку і прошепотіла: Дякую. Двигун заревів, і машина зникла в нічному тумані. Можливо, саме заради цього моменту, цього короткого «дякую», Голден на все це погодилася. А у спальні Бетті здригнулася від гучного пострілу. Потім важкий звук, ніби щось упало. Вона кинулася вниз по сходах і завмерла. Пітер лежав біля дверей, кров повільно розтікалася по підлозі. За мить вибігла Джуді, і її крик розрізав ніч. Видовище було жахливим і залишилося у її пам'яті назавжди. Поки Бетті намагалася допомогти чоловікові, Джуді побігла до сусіда поліцейського Бада, який викликав поліцію і негайно прибіг на допомогу. Пітера відвезли до лікарні Сан-Веллі, але було пізно, куля влучила прямо в серце. Тим часом Джоан і Голден вже були далеко від місця злочину. Вони зупинилися осторонь дороги, розрізали і спалили маску та одяг, у якому була Голден. Джоан позичила машину в подруги, тож тепер її потрібно було повернути, ніби нічого не сталося. Та перш ніж розійтися, Джоан шепоче Голден: «Забудь, що ми колись знали одна одну». Але між рядків це звучало зовсім інакше. «Арівідерчі, я скористалася тобою, і тепер ти мені більше не потрібна». З цими словами жінки прощаються і розходяться. Наступного дня Голден зрозуміла, що револьвер то досі у неї, і жінка вирішила орендувати сейф в універмазі в центрі Лос-Анджелеса і сховати зброю там. Ніхто не розумів, чому доброзичливий перукар став мішенню. На місці злочину поліція не знайшла жодних ознак пограбування. Свідок-підліток повідомив, що бачив, як із району швидко виїхала машина. Для Бетті та її доньки Джуді цей Хеллоуін став справжнім кошмаром. Кілька днів жінка перебувала під заспокійливими, перш ніж змогла дати хоч якісь свідчення. Спершу це здавалося мафіозним замовним убивством, але детективи швидко з'ясували. У Пітера Фабіано не було зв'язків з криміналом. Лише старе правопорушення сорок восьмого року, коли його зловили на нелегальних ставках. Та минуло дев'ять років, тож цей слід вів у нікуди. Поліція розпочала масштабне розслідування. Опитували сусідів, друзів, клієнтів салону, навіть далеких знайомих, шукали ворогів, борги, подружні конфлікти, усе, що могло б стати мотивом. Але результат був один – жодних ворогів, жодних слідів, жодних очевидних причин. Єдине, що було зрозуміло, це не випадковість. Хтось прийшов саме за Пітером. Коли через кілька днів Бетті трохи оговталася, детективи нарешті змогли допитати її нормально. Бетті розповіла, що тієї ночі чула два голоси, один Пітера, інший, схожий на жіночий, який намагався говорити чоловічим. За її словами, у Пітера не було ворогів. Єдина людина, яку Бетті могла підозрювати у бажанні заподіяти шкоду Пітерові, це Джоан Рейбел, близька подруга сім'ї.
Бетті зізналася, що певний час жила в Джоан, коли їх із Пітером шлюб тріщав по швах. Але коли вирішила повернутися до чоловіка, їй довелося повністю розірвати зв'язок із подругою. Це рішення Джоан сприйняла болісно, навіть агресивно, і тепер цей епізод здавався можливим мотивом. Коли Джоан викликала на допит, вона поводилася спокійно, стверджувала, що не лише не мала конфлікту з подружжям, а й залишалася їхньою близькою подругою. Більше того, вона наполягала, що весь Хелловін провела вдома, а її машина стояла перед будинком. Але ця історія швидко дала тріщину. Поліція дізналася, що тієї ночі Джоан позичала автомобіль у подруги, і ця подруга помітила цікаву деталь. На одометрі з'явилося плюс тридцять сім миль, хоча Джоан клялася, що проїхала лише чотири. А сусіди з Ком'юніті Стріт згадували схожу машину біля дому Фабіано того вечора. А в багажнику цієї машини пісок, який збігався з ґрунтом з їхнього двору. Джоан, однак, трималася впевнено. Вона повторювала лише одне – я не натискала на курок. І це була правда. Доказів її прямої участі поки не було. Тож поліція мусила відпустити Джоан, принаймні поки що. Менш ніж за два тижні після вбивства сталося те, чого ніхто не очікував. До відділку поліції Лос-Анджелеса прийшла сорокатрирічна медсестра Голден Пайзер. Спокійно, без емоцій, вона сказала: «Це я вбила Пітера Фабіано. Джоан Рейбел змусила мене це зробити. І мені стало легше, коли я зізналася». Того ж дня Голден заарештували. На допиті вона розповіла, що підготовка до злочину тривала три місяці. Увесь цей час Джоан переконувала її, що Пітер – зло, яке треба зупинити. Що він б'є дружину, знущається з Джоан і торгує наркотиками. Спочатку Голден не хотіла навіть слухати, але Джоан повторювала це знову і знову і знову, доки ця ненависть не проросла і в голові Голден. І коли Джоан запропонувала вирішити проблему, вона вже не могла відмовитися. Жінка зізналася, що купила револьвер на гроші Джоан, а після пострілу сховала зброю у сейфі. Під час балістичної експертизи встановили, що револьвер точно відповідає кулі, якою було смертельно поранено Пітера. Це остаточно підтвердило, що зброя в сейфі саме та, якою його вбили. Через кілька днів, шістнадцятого листопада, поліція заарештовує і Джоан Рейбел. Вона все ще наполягає на своїй невинуватості. Скоріше за все, Джоан вірила, що зможе обдурити систему. Адже не вона натискала на курок, отже, формально вона нікого і не вбивала. Обох жінок, Джоан Рейбел і Голден Пайзер, звинувачують у вбивстві Пітера Фабіано. Мотив стає очевидним. Джоан ненавиділа чоловіка за те, що він розірвав її зв'язок із Бетті. Суддя призначає їм обом психіатричне обстеження. Під час сеансу Голден пояснила, вона навіть не знала Пітера особисто, просто вірила своїй подрузі. Під впливом Джоан вона була готова зробити все, що та скаже. «Я була вразливою і довірливою», – сказала вона лікарю. «На мене завжди легко впливали.
Все, що я робила, робила, щоб догодити Джоан». Після розмови психіатр написав у звіті: Голден діяла не з власної користі. Єдина її думка, що вона рятує Джоан Рейбел від злої людини. Він описав Пайзер як пасивну особу, якою легко маніпулювати, а Рейбел як шизоїдну особистість із вираженою владною потребою. Пресі Голден сказала: «Я завжди була вірною подругою. Я ніколи не завдавала нікому шкоди, але в той момент зробила б усе заради подруги». Голден додала, що Рейбел мала над нею майже чаклунський вплив. Лише чекаючи суду, жінка усвідомила, що стала зброєю в руках маніпуляторки. Щодо суду. Суд над Джоан Рейбел і Голден Пайзер було призначено на одинадцяте березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, і він миттєво став сенсацією. Любовний трикутник сповнений ревнощів, маніпуляцій і заборонених почуттів, а в фіналі ще й вбивство у ніч на Хелловін. Ця історія мала все, що потрібно для газетних заголовків. Зала суду була заповнена вщерть. Люди приходили як на виставу, щоб побачити, як виглядають жінки, здатні на вбивство заради любові. Та ще до початку процесу прокуратура і захист дійшли угоди. Обидві, Джоан і Голден, визнали себе винними у вбивстві другого ступеня. Це дало їм шанс уникнути смертного вироку. Та причина такого рішення була проста. Прокурори не хотіли ризикувати. Голден виглядала надзвичайно крихкою, майже беззахисною. Це могло вплинути на журі настільки, що її могли повністю виправдати. А якщо це станеться, то Джоан, яка хоч і була мозком цього жорстокого вбивства, могла б також уникнути серйозного покарання, адже не натискала на курок. Угода зі слідством стала компромісом. Суд засудив обох жінок до терміну від п'яти років до довічного ув'язнення. Це означало мінімум п'ять років за ґратами, а далі усе залежить від поведінки. Для багатьох це рішення стало шоком. Вирок здавався надто м'яким для вбивства, вчиненого з такою холодною одержимістю. За даними Таймс, Голден Пайзер зрештою звільнили. Вона залишилася жити в Лос-Анджелесі, а у сімдесят першому році навіть обійняла керівну посаду в одному з жіночих клубів. Жінка померла у віці вісімдесяти трьох років, тихо, без скандалів і заголовків. Про Джоан Рейбел відомо набагато менше. Ймовірно, її теж звільнили, але після п'ятдесят сьомого року вона зникла з публічного життя. Жодних інтерв'ю, жодних фото, жодних слідів. Наче розчинилася. Бетті Фабіано також прожила довге життя – вісімдесят один рік. Вона до останнього працювала у своєму салоні краси. Ніколи більше так і не вийшла заміж. Якось у своєму інтерв'ю вона сказала: «Джоан холодна, жорстока і бездушна. Вона не здатна, на жаль. Лише Пітер бачив, ким Джоан була насправді». З роками історія цього вбивства перетворилася на справжню кримінальну легенду. До неї знову і знову поверталися журналісти, письменники, автори підкастів. Її згадують у книжках і документальних фільмах як одну з найвідоміших хелловінських історій убивств.
Якось моторошно усвідомлювати, що іноді зло може ховатися навіть за посмішкою подруги. Ну що ж, друзі, от і вся історія. Пишіть у коментарях, що думаєте, і обов'язково підписуйтесь на мій Telegram, посилання в описі. Ну а я бажаю вам всього найкращого і побачимось наступного тижня.